Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка що не зварить, все не так. Вередує: як з'їдаю твій обід, наче гирю закладаю в живіт. Он торік я в ресторані був, ледве миску з доволяєм не ковтнув. Там таку дають підливку, смак і шик. З неї з'їсти можна власний черевик. Раз в неділю ми остались без жінок. Подались вони раненько на товчок. Ми із кумом закурили, сидимо. Кум наліво, я направо, плюємо. Ну, заставили нам їсти, то й нехай. А ми зваримо вареники давай. Налили ми в ночви свіжої води, пів мішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кум мій макогон. Тісто туго замісили, як гудрон. Дріжджі вкинули дві пачки. Красота! Потім перцю і лаврового листа. Тісто витягли на стіл та й січем. Я ножакою, а кум мій сікачем. В казані кипить, аж піниться вода. Я ліплю, а кум вареники вкида. На вусах в мене тісто, а в нього сир. Кум по кухні походжа, як командир. Ах, хай живіт лопне, а жінкам я отакунького вареничка не дам. В казані вода вирує, булькотить. Сир гарячий нам на голову летить. Покипіло так не більше 2 годин. Бачим, збились всі вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, випирає з казана. Кум говорить: ну, нехай же буде так. Покуштуємо, яке ж воно на смак. Поділили ми вареник, сидимо. Кум виделкою, а я ложкою їмо. Я помалу гримигаю, кум жує. Ну, цікавиться, як враження твоє?
Я показую на пальцях і стогну. Зуби злиплись, язика не поверну. В кума очі лізуть з лоба, не ковтне, просить: стукни по потилиці мене. Я як давину його шию кулаком. Тут одразу нам полегшало обом. Кум затягся на своєму, а жінкам я однаково й понюхати не дам. Те, що я не з'їв і кум мій не доїв, потаскали кабанові ми у хлів. А кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся з баюру та й заснув. Кум штовхає його: «Пардон, мусьє кабан. Вибачайте, я не знав, що ви гурман. Може, ви вже захотіли в ресторан?» І надів йому на голову казан.